Не вечерний, не понятно.
Но мы не знаем, какая Милена настоящая.
Так, скажіть, будь ласка, у вас з'явився екранчик мій?
Да. Не.
Не.
Такое.
Загружается.
Ну, я ж кажу, глючить, не можу включити цей.
Азбука Мурзе.
О, є?
Да.
Так, є.
Супер, так.
Ворона с очками.
С очками
Вороны с очками.
палочка.
Ворона слепая азбука.
Так, мої хороші, поки завантажується презентація, я вітаю вас з початком а, нашого навчального процесу. Так, відпочили всі за канікули, так, набралися сил, так, учили за уроками, так?
Угу.
Угу.
Да, скучили.
Щось дуже невпевнено ваші, так? Так, ну добре, давайте не гаяти часу, так, тому що у вас потім е, англійська мова, так? Тому е, давайте розпочинати наш урок е, з літературного читання. Сьогодні ми е, з вами, давайте пригадаємо, ми е, з вами вивчали народні казки, так? Тобто е, це казки, які е, е, що вигадував народ, так? Та вони передавалися з покоління в покоління, так? А сьогодні ми з вами будемо вивчати літературні авторські казки. Так, вибачте. Отже, ми сьогодні з вами будемо розглядати та вивчати літературні казки. І давайте подумаємо, чим відрізняються літературні авторські казки від народних казків? Як ви вважаєте, ваша власна думка?
Казки зробив весь народ, а авторський тільки автор.
Так, вірно. Тобто у авторських казок є конкретний автор, так, який написав ту чи іншу казку. А народні казки?
А народні казки – це е, ті казки, які а, створив народ, так? Добре, і сьогодні ми з вами познайомимося з е, такою е, авторською казкою, як е, ну, е, про, з казкою про сірого ворона та червоні, е, тобто чарівні, вибачте, е, вибачте, окуляри. Е, так, познайомимося з автором та його біографією. Е, але спочатку а, давайте попрацюємо над скоромовочкою. Ой, вибачте. Так. Казки, казки, це так цікаво. Літературних авторів чимало. Франко, Нестайко, Українка, Забіла, Ярмиш і Олена Пчілка. Давай, Гордій, прочитай нам, будь ласка, цю скоромовочку.
Казки, казки, це так цікаво. Літературних авторів чимало. Франко, Нестайко, Українка, Забіла, Ярмиші, Олена Пчілка.
Так, тепер спробуй швидше прочитати.
Казки, казки, це так цікаво. Літературних авторів чимало. В- Франко, Нестайко, Українка, Забіла, Ярмиш і Оленка Пчілка.
Так, добре. Так, ще, можливо, хтось хоче прочитати скоромовочку? Давай, Кірюш.
Казки, казки, це так цікаво. Літературних авторів чимало. Франко, Нестайко, Українка, Забіла, Ярмиш і Олена Пчілка.
Так, і ще спроб...
Казки, казки, це так цікаво. Літературних авторів чимало. Франко, Нестайко, Українка, Забіла, Ярмиш і Оленка Пчілка.
Так, добре, дякую. Так, ну е, і давайте ми з вами крокуємо далі, так. Ем, наступне наше завданнячко – це робота над чистомовочкою. Так, вона в нас, вибачте, так, коротенька, так, тому давайте по одному рядочку. А, Влада, перший рядочок читай.
Ич, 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 літературних авторів поклич.
Так, добре, далі Іра, будь ласка.
Ову, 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 у подорож казкову.
Так, добре, далі е, Максим, будь ласка.
Я ти, я ти, я ти. Я не там или
Там, там, там.
я ти, я ти, я ти, щоб мудрість перейняти.
Так, добре, далі, Катя.
Ат, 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 і доби рме на м та ти стати.
Так, і добрими нам стати. Добре. Е, Отже, сьогодні ми з вами е, так продовжуємо е, вчитися е, читати виразно казки, так, е, і ми вже з вами так сказали, що, а, диво, е, що є літературні, так, е, авторські казки, а є е, народні казки, так, також е, дивовижними і цікавими бувають так не тільки народні казки, а й літературні. Так, також літературна казка має автора, е, тому ці е, казки називають авторськими. Так, ми вже з вами про це сказали на початку уроку. Е, отже, е, давайте ми з вами зараз подивимось на фото е, чоловіка, так, якого звуть Олександр Зима. Е, це і є наш автор е, казки, яку ми сьогодні будемо з вами е, так, е, читати та знайомитися з нею. І давайте ж ми з вами трішечки ознайомимося з його біографією. Аміна, прочитай нам, будь ласка, біографію. Давайте пригадаємо, що таке біографія? Почекай, Аміночка.
М, Я біографія. А,
Так, біографія – це що?
рассказ человека.
Це що?
Рассказ о человека.
Е, так, це невеличка розповідь, так, про е, життя людини, е, так, про життя автора або про життя якоїсь відомої людини. Так, це може бути е, біографія і якогось футболіста, і це може бути біографія якогось вченого, так, відомого. Тобто, е, взагалі, це розповідь про, е, про людину, так, е, її життєвий шлях, е, і, можливо, його там досягнення, так, якісь, тобто, взагалі, розповідь про людину, так? Добре, Аміна, читай, будь ласка.
Олександр Зима тисяча дев'ятсот тридцять седьмого — тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого народився в селі
Почекай, почекай, Міночка, вибач. Що означають ці, е, ці числа, так? тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. Це що означає?
Рік.
Дата
Дата народження автора.
Вірно, так, це е, рік його народження, так? А тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік це?
Коли ви- він вмер.
коли
Так, вірно, це дата, е, ну, тобто це рік його смерті, так? Тобто е, зазвичай е, в біографії зазначається, так? Тобто початок його життя і е, кінець, так? Тобто, отже, він народився в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, так? Е, і помер у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Вибач, Аміна, читай, будь ласка, далі.
е, народився в селі Рибальче на Херсонщині. Свої перші твори почав складати вже у школі.
Так.
Писав оповідання, повісти, навіть романи.
Повісті.
Але то для дорослих. Дітям пис- пис- письменник розповідав казки. Це казки про найвіддаленіші від України землі, про різноманітних тварин, птахів, людей, про їхні дивовижні при... пригоди. Оповідав казкар і про таких істот, яких на землі не існує. Письменник просто їх вигадував, тобто створював у, створював у своїй уяві.
Так, тобто, е, що е, Олександр Зима, так, розповідав е, в своїх казках про, е, про істот, навіть яких що не існує в природі, так? Він е, створював їх у своїй уяві, так? Тобто він фантазував і створював якісь, ем, які, якісь істоти, так? Е, і розповідав про них е, казки. Добре.
Так, давайте ми з вами зараз познайомимося з е, словами, які нам будуть траплятися, так, е, у нашому, ну, у нашій казці, де для того, щоб їх правильно читати. Будь ласка, е, будьте уважні, е, звертаємо увагу на наголос, так? Давай, Крістін, читай.
Вистромився.
Далі читай.
Вистром... Дзеркальця.
Так, далі.
Прокрався.
Так.
Блищатимуть.
Так.
Викладатися.
Вкладалися, так, далі.
Наздогнала
Угу.
блискітками.
Так, вірно. Отже, вистромлювалися, дзеркальця, е, прокрався, блищатимуть, вкладалися, наздогнала і блискітками, так? Всі ці слова нам будуть траплятися в нашій казці. Добре, ну і давайте ми з вами розпочнемо е, читати нашу казку. Ася, будь ласка, розпочинає.
В одному лісі жив лісник із дружиною, і був у них хлопчик Сергійко. Хлопчик дуже любив свій ліс, а ще більше любив він високу грушу, що росла в їхньому саду. Груша була стара і таємнича. На тій груші у великому гнізді чорного ломача жив сірий ворон. Сергійкові здавалося, що сірий ворон кривдить грушу, і через те ворон поволі всихає. Кожної весни з її зелених шат вистромлювалися сухі глазки. Вони були схожі
Галузки, галузки.
Вони були схожі на зеле... залізне волосся на голові велета. Хлопчик хотів урятувати грушу.
Почекай, ні, досить. Так, далі, будь ласка.
Дякую.
Далі, будь ласка, читає Мілена.
Хлопчик хотів урятувати грушу, обкопував і поливав її, та одного літа груша всохла. Довелося її спиляти. Коли груша впала, разом з нею впало й гніздо сірого ворона. Із гнізда випала золота монета, обгортка від шоколаду, осколок дзеркальця і срібний ґудзик від оксамитової куртки лісника.
Так, добре, дякую. М, а, Гордій, будь ласка, далі. Гордій, мікрофон.
Ай, блін. Дуже зрадів лісник, коли знайшов ґудзик. То був дуже старий ґудзик. На ньому завжди блищала велика срібна зоря. Сергійко теж прибіг подивитися гніздо сірого ворона. Коли хлопчик побачив усе те добро, що лежало у гнізді, він дуже здивувався і спитав батька.
Так, і спитав батька. Що ж він спитав? Далі, будь ласка, Злата.
Тут ліс чого сірий ворон зносить? Усе це у своє гніздо, він же не ходить до магазину і не пришиває гудзиків до своєї куртки з пір'я.
Так, добре, досить, дякую.
Сірий ворон.
Дякую. Далі Матвій Макі. Матвій.
Сірий ворон, сину.
Сірий ворон, сину, мовив тато, збирає не гроші і не гудзики. Він несе у своє гніздо все, що блищить на сонці. Ворон думає, що то блищать скалочки чарівних окулярів. А що то за окуляри? Спитав Сергійко. Ти ніколи не згадував про них. Що то були за окуляри? Розкажу тату. Гаразд, погодився тато і пос... і посади... і посадовив Сергійка на пеньок груші. Слухай же, продовжив тато. Давно передавно, коли ще ні нас з тобою, ні цієї груші не було на світі, з'явилися перші звірі й птахи.
Як ви так читаєте, я не розумію. Давно-предавно, коли ще ні нас з тобою, ні цієї груші не було на світі, з'явилися перші звірі і птахи. Так, далі, будь ласка, продовжуємо читати. Соня.
Було їх дуже багато. Були вони багато.
Багато. Багато.
Були вони дуже різні, різні. Кожен з них шукав свого пристанища. Поб... Почали птахи обживати ліс, степи, озера й гори.
Ліси, степи, озера й гори.
Усі мос... мостили свої гнізда, і тільки сірий ворон не брався до роботи. Ніяк він не міг нагріти собі місця. Слухай, вороне, чому ти досі не в'єш гнізда?
Гнізда.
Спитав його е, сойка. Де твой
Твої дітки жи... житимуть. Без тебе знаю, що робить, гордовито відповів Сірий ворон.
Так, добре, досить, Соня. Далі Матвій Макі... Ой, Тарасов продовжує.
А де треба читати, бо я з- забув.
Ти не забув, Матвій, ти тільки що сидів і грав в телефон. Пальцями тільки що клацав по екрану, я що не бачила.
Я мамі від... хотів відповісти, відповісти. Мама мені відправила.
А це можна зробити після уроку? Далі читає Кирил.
Було їх дуже багато, були вони дуже різні, кожен з них шукав свого пристанища.
Ні, Кирюша, ми вже давно це прочитали. Без тебе, без тебе знаю, що робити, гордовито відповів сірий ворон. Далі.
Без тебе знаю, що робити, гордовито відповів сірий ворон. На те я наймудріший серед вас, і дода- додав і полетів у хащі, де жила сова. Ти просто ледар, та ще й невихований.
Невихований.
Гукнула невихований. Гукнула навздогін сойка. Сірий ворон, ворон навіть не озирнувся на ті слова.
Так, добре. Далі. Далі, продовжуй, Кирюш.